Були як позитивні, це коли ти удачно вийшов з позиції і вже ти їдеш на машині, і ми знімали друг друга себе на камеру, що радувались, що це ну, реально було як би кайфово, що ти вийшов. І радий, я почав дуже цінити життя. Тобто зараз щось зробити, я двадцять разів обдумаю наперед, що, що треба зробити, як це я буду робити. Тобто, і так.
Його жага до життя вражає, а очі сповнені надією. Знайомтеся, це Радік Рапатей. Він родом з Запоріжжя, будівельник, чоловік та батько.
тридцять п'ять исполнилось недавно. Был в командировке под Мариуполем. Тоже занимался своей, по своей профессии, фасадчик. То есть началась війна, не могли уїхати відтуда, то що там почали стріляти дуже сильно. То есть довго їхали в дорозі, ну виїхали, то есть все добре. То есть потім так же сама життя продовжалась, робив в Запоріжжі.
Після початку повномасштабного вторгнення чоловік продовжив свою справу, та вже довелося не зводити нові будинки, а відновлювати зруйновані від ворожих обстрілів.
До війни займався стройкою, потім почалась війна, почали руйну, ну, розруйновані оці дома, то есть восстановляти. То есть устроился на фірму, то есть, і робили, то есть, ну, де ракети попадали, ми там фасади робили, то есть, ну, возобновляли. Жили під обстрілами, можна сказати, а потім, коли почали з триста по домам вже стріляти по висоткам, то ми мусили виїхати, виїхали в другий город. Треба було возвращатись на роботу, как бы. Ну і вернулись так. Тоже, ну, обстрілювали, обстрілювали, ну не так сильно. У мене було десь чотири об'єкта, я з утра там роблю, після обіду там роблю, ну, то есть отак їздив.
У певний момент життя доля покликала його не лише відбудовувати, але й захищати. Чоловік став на захист України зі зброєю у руках. У навчальному центрі опанував професію кулеметника та поповнив лави Т Р О.
М К дев'ятнадцять, пулемет, міномет, ну, то есть і антидронові пушки були. І вийшли якби на позицію і дуже почали нас обстрілювати. Тобто пацани до, до цього виходили, кажуть, ну не так обстрілювали. Тобто, ну, нас побачили, що ми заходимо на позицію, ну, висадка, виходить, була, ми висаджуємось, виходить, поки два кілометри дійшли до позиції, і ну, дуже обстрілювали нас. Мені легше, то що зі мною приїхало два чоловіка з учебки моєї, і ми попали в одну бригаду, і ми разом виходили на позицію. Тобто, ну, ми троє, і ще були люди, тобто, І, ну, ми троє держались, как би, і підтримували друг друга.
Згадує боєць і перше влучання. Зараз з посмішкою, адже вдалося.
Це мій, виходить, був другий вихід мій був. І вже я з М К дев'ятнадцять стріляв. І нам сказали, що підходять, ну, вороги, то есть, і дали координати, і ми стріляли. Ну, сказали, що все удачно. Можна сказати, получил кайф. <laughs> Постоянно адреналин. Там любой выход, щоб добіжати до той, до М К дев'ятнадцять, как бы до миномета, то есть там постоянно летает птичка, то есть ты по кущам, по кущам, перебежками, як кажуть, і добігаєш, быстро отстрілявся і заново, і тікаєш.
На Сумщині під час виконання бойового завдання Радік потрапив під мінометний обстріл.
Це у мого тренера, получается, Габріела, він на мене бити скиди вогами.
Вибух снаряду відібрав у нього обидві ноги.
Получається, попав вог возле мене, тобто ми виводили трьохсотих. І, получається, хлопців, получається, через поле перейшли ми вже, нас побачив дрон, тобто засек наш сектор, тобто, де ми знаходимося, ми зайшли в посадку, прилетів ще один дрон, скинув вогом. Тобто я, коли знаходився возле трьохсотого, получається, я його, можна сказати, прикривав, і біля мене він впав, і, ну, як, оторвало мені ногу. Я ж почав відползати, на, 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 налажувати собі турнікет, получається. І поняв, що зараз буде гарячо, тобто, як чуйка, можна сказати, була, що мог там і остатися. Тобто я відполз десь до великого такого дерева, десь метрів сімдесят. Ну і поки повз, получається, почав робити міномет. Тобто один прильот був міномета, мені попало ще в праву ногу, получається, розорвало мені ступню. Тобто там не ботинка, не ступні,
Але навіть у той критичний момент захисник не здався, самостійно наклав собі турнікети.
кажуть.
Евакуацію довелося чекати понад добу.
І, то есть, не могли мене забрати, тому що мінометний обстріл був. Дуже, ну, обстрілювали, виходить. Ну, я оказав свою медичну допомогу, как бы. Мені, да, у мене ранення було в бочину, получается, ну, де ребра попало, получается. Ну, то я не замітив, я більше налажував турнікети, так, получается, під пах наложив, як нас, ну, тренували. І коли я зрозумів, що мене, как би, не можуть, не можуть забрати, я розрізав штани собі, получается, зняв, ну, наложив ще вище коліна, получается, то, що в мене було ранення ще під коліном.
Е, Ну і наложив, получается, вище коліна, і ті попустив, спустив ниже турнікети. Ну і сняв бронік, получается, каску і почав тампонировать собі бочину. Затампонировав, наложив бан... це ізраїльський бандаж, да, получается. Ну, якось так намотав, аби як, а потім, потім розровняв, так, е, ну, то есть кров зупинив, подивились, короче.
А далі лікарня. Вже в медичній установі захисник почув те, до чого не був готовий.
Ну, ми турнікети не знімали, розрізали повністю штани, то есть, каже дружині, то есть, ну, вже все там повимирало, ну, вся шкіра, вся, короче. То есть, ну, то тільки, кажуть, ампутувати треба. Привично було, що їх немає, то есть, то есть, ну, мучили теж фантомні болі, є таке, знаєте, що ти думаєш, що вони є, а їх немає. То есть, ну, в операції тяжело, как би так, після операції дуже, після наркозу, то, знаєте, колотило, якби, таке відчуття, ну, погане. Ну, отошов нормально. Зараз жизнь продовжується. Головне, що живой.
На питання, що допомагало триматися у найважчі хвилини, захисник відповідає без роздумів – кохання та родина.
Ми навіть думаємо одинаково.
Да.
Я тільки подумав, вона мені це каже, я кажу, та я те же саме, я кажу, подумав.
Саме цей випадок і е, з- е, заставив нас цінувати наші відносини, що коли, ну, ти розумієш, що близька людина знаходиться а, в небезпеці, так, е, і ти починаєш більше цінувати людину, сім'ю, і хочеться, щоб все вже налагодилося поскоріше, і повернутися до того життя буденного, в якому ти жив до цього. Добре в мене, любить мене, любить сім'ю.
І в цей момент з ним була вона, дружина Яна, понад п'ятнадцять років разом. У її очах віра, у її обіймах надія. Саме вона допомагала не занепасти духом, тримала за руку у найтемніші дні.
Він мені зателефонував, на наступний день я вже виїхала і, ну, була там, в місті, де він проходив лікування. Адаптуватися, ну, трохи було складно, як сказати, прийняти ситуацію. Ні, ну, напевно, ми її прийняли одразу, але от все одно десь було складно. Не було такого, знаєте, що там розпад, що, що як далі жити. Навпаки, думали, ну добре, головне, що живий, а як жити, це ж просто думав, як пристосуватися, як перший раз вийти на вулицю, прогулятися, як, щоб все було інклюзивно, як перший раз піти підстригтися, у нас там було теж випробування. Ну, в такому плані.
Сьогодні Радік проходить лікування та чекає на протезування у Львові.
Хлопець такий, що у нього, виходить, конний спорт, кажу, і теж я вмію на коні кататися.
Після реабілітації планує відкрити власну справу та здійснити ще одну мрію – стати татом вдруге.
Да, плавання, говорю, це теж моє.
Він вірить, що донечка з'явиться в Україні, яка буде вільною, незалежною і без війни.
Я думаю, не, я не буду умирать, у меня семья, говорю, мне еще жить надо. Уже должен вот через місяць, я вже чекають мене.
Буду їхати.
Готові?
Да.
Морально.
Жду не дождусь. <laughs> Я готуюсь до цього. Хожу в цій лікарні, хожу на, за- ну, на в качалку, да, да, реабілітація, в качалка, то есть э, занимаюсь полностью, ноги качаю, то есть ста- становлюсь на куксы, то есть лажу по канатам, даже є відео там знімають. <laughs> То есть, ну, нормально. Готуюсь по максимуму, настраиваюсь на, на самое лучшее. Стати на ноги і ходити.
Історія Радіка – це історія незламного українського духу. Попри все, любов, віра і жага до життя у ньому сильніші за біль, втрату і війну.